Всім привіт! Хочу показати варіант переробки лімбів на токарний станок ТВ4, а також ТВ6 і інших подібних станків. В нас на лімбах є поділки. Ціна кожної поділки 0,025 на радіус або 0,05 на діаметр. І виходить, що я зробив? Проточуються старі значення, зажимається лімб в токарний, проточуються, сточуються старі позначки і набиваються нові цифровими клеєм, можна також гравером зробити. Я відразу набивав на діаметр, щоб не заморачуватися, легше считати. Ну, мені так, наприклад, було зручно. Тому, якщо автора, на жаль, я не пам'ятаю, але постараюся знайти і додати в закріплений коментарій. Всім дякую.